Усім привіт! Нарешті перше вересня, і я йду до школи. У мене є новий рюкзак, зошити з малюнками, олівці, ручки і ще багато чого цікавого. Я дуже мрію побачити своїх однокласників і поганяти з ними по коридорах ліцею. А я мрію знайти собі подругу, швидко навчитися читати, рахувати, спробувати їжу в їдальні і назавжди забути про гучні сигнали повітряної тривоги.
Я мрію про новий затишний клас, цікаві уроки й веселі перерви. А ще мрію про поїздку з класом у Вінницю чи Львів. Навіть уявляю нашу подорож.
Я мрію побачити нових учителів і дуже хочу, щоб вони були схожі на мою першу вчительку, добру, привітну і справедливу, але найбільше у світі. Я хочу, щоб мій тато живим і здоровим повернувся з війни, і ми усією родиною відсвяткували День перемоги.
Моя мрія — повернутися у рідне місто Краматорськ, зустрітися із друзями і поділитися пережитим. Мир. Ось чого насправді хочуть усі, особливо діти, які покинули рідні оселі в умовах війни.
Так, будь-яка дитяча мрія обов'язково збудеться, бо вона чиста і летить у всесвіт від душі, так кажуть мудрі люди. Я мрію під мирним небом обрати професію, успішно закінчити ліцей і вступити в вуз, який оберу, навчатися і розвиватися, щоб у майбутньому бути корисним нашій державі.
І щоб усі наші мрії здійснилися, потрібна перемога, до якої ми, українці, крокуємо разом, на жаль, втрачаючи захисників і мирних жителів. Ми, діти України, вдячні кожному захиснику за кожне врятоване життя, можливість вчитися, спілкуватися з друзями, мріяти і жити.
Віримо, що усі маленькі і великі мрії обов'язково здійсняться. А для цього нам потрібно наполегливо вчитися. Ми переможемо, відбудуємо Україну і станемо найдемократичнішою державою, яка цінує кожне життя та підтримує кожного, хто потребує допомоги.
Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України, це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини і сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України, там, де гуцулів веселих юрба. Дують трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настав наш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Це в нас на купюрах сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що би ви думали?
Так таки да.
Доброго вечора! Ми з України, Степана Бандери, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України. І мрія найбільша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиний захід і схід, і Крим, і Донбас. Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Вітаємо усіх школярів, батьків і вчителів з Днем знань. Бажаємо миру, міцного здоров'я, успіхів у всьому. І нехай наша спільна мрія збудеться якнайшвидше. Слава Україні!